Доброго дня, підписники та гості. Ось ми і дійшли до нашої груші. Це груша дичка, прищеплений сорт, видно. І пішла вона вверх, як тополя. Ми її будемо формувати і розгалужувати гілочки, щоб не була наша груша такою загущеною. Ми проводили літні операції, я вам показував, що в нас вийшло з цього. Ми прирізали літом гілочку, і у нас тут появилися плодові утворення, кільчаточки. На них будуть грушки. Видно, скільки буде в цьому році грушок. Це все плодові кільчаточка. І тепер наша задача взяти її, щоб вона не була такою загущеною. Все, що росте всередину, ми прибираємо. Це потрібно робити десь з самого початку, потрібно дерево формувати, не запускати до такого стану. Але після першої обрізки, другої, завжди гарні прирости дає груша, яблуня, слива. І потрібно пару років для того, щоб сформувати крону. Зараз я вам покажу, як обрізати цю грушу. Кому цікаво. Ну що, поїхали, дивимось. Ось, наприклад, гілочка. Вона потрібно, щоб була під відповідним кутом. Якщо вона буде під відповідним кутом, на ній будуть утворюватись плодові утворення. Якщо вона буде під гострим кутом, вона буде нам затуляти центр крони. Ось ми бачимо, затуляє нам, ось нова гілочка виростає, тут тінь. Значить, ми переводимо нашу гілочку на низ, зрізаємо на нижню. Тут так само ми зрізаємо на кільце. Грушку треба зрізати на кільце. Якщо ми зрізаємо на кільце, менше вірогідності, що вона пусте новий пагін, новий приріст.
Так, дивимось. На цій гілочці вже будуть плодушки. Ми беремо ось цю, зрізаємо і тут прикорочуємо. Тут будуть плодушки, ми їх заберемо, потім цю гілочку зріжемо або переведемо сюди. Далі дивимось. Тут переводимо ось так. Все, що росте всередину, ми вирізаємо на зовнішню бруньку. Якщо тоненькі гілочки, ми їх прирізаємо на бруньку, в яку сторону нам потрібно, щоб гілочка росла, і прирізаємо. Ця гілочка тоненька, нам потрібно, щоб вона набирала масу. Ми її приріжемо на кінчику, і у нас тут появляться плодушечки. В груші плоди на кінчику, як і в яблуні буває, не тільки на списиках. Ми тут ось у нас вже закладені плодушки, і ми на зовнішню брунічку нашу оцю гілочку відріжемо. І тут у нас відкрилося місце. Все, що росте вверх, ми видаляємо і розгалужуємо на зовнішню бруньку. Якщо ми залишимо ось отакий списик, бачите, ми одрізали. Подивіться, який пішов пагін. І тут заклалася плодушечка, бачите, одна. Ми відрізали на дві бруньки, і тут заклалася плодушечка. Але якщо росте вверх, бажано відрізати нашу гілочку. Залишати потрібно, які ростуть в бік. Ми ж формуємо нашу гілочку. Значить, ми прирізаємо нашу на плодушечку, оцю залишаємо. І тут так само, бачите, ось уже плодушечка. Це ми тут відрізали і вже утворилася плодушечка. Значить, ми відрізаємо так само на брунічку. Тут ми геть можемо вирізати.
І ось так. Принцип обрізки. Головне, щоб ви зрозуміли принцип. Ось плодушечки. Ми відрізаємо на зовнішню бруньку. Раз. І так по кругу прирізаємо наші тоненькі гілочки. Бачите, ми ось літом прирізали. Зробили літом приріз. І подивіться, скільки за літо утворилося плодушек. Тут будуть плоди, все всіяно плодами. Бажано нормувати плоди, щоб не було періодичності. Ось росте у нас уже всередину, бачите? Ми його геть вирізаємо на брунічку. І тут з сюдова підуть гілочки і будуть утворюватись плодушки. Так само і тут дивимось. Прирізаємо. Все, що росте вверх, довгі, ось довга, вона не потрібна. Ми відрізаємо на зовнішню бруньку. І тут у нас вже освітлюється, тут будуть наростати плодові утворення. Ось, наприклад. Ось, наприклад. Видно. Ось росте в центр. Ми візьмемо і відріжемо її на бруньку. Тут вже будуть плодушки, видно. І в нас відкривається крона. У нас відкривається крона. Ось так. Як ми бачимо, низ у нас вже більш-менш відкритий.
Так само переводимо, якщо розгалужуємо. Тут ми залишаємо, будуть плодушечки. Тут у нас пішла вже сильно довго. Ми її прирізаємо. Нижні гілочки повинні бути в один ряд. Чим вище ми піднімаємось, тим вужчі вони повинні ставати, як в ялинки, якщо ми формуємо на веретено. І ще одне, друзі, хочу показати вам все, що росте всередину. Ось дивіться. Ми все видаляємо на кільце. Все, що росте всередину, ми відрізаємо на кільце. Ось дивіться, який прирост. Бачите, всередину росте. Ми відрізаємо на кільце. Оці прутики так само. Хоч вони і плодові, ми переводимо. Бачите, цей пішов пагін вверх, а оцей на розгалуження тонший. Ми залишимо. Товщі вирізаємо. Раз. І цей ми на зовнішню брунічку прикоротимо. Все, що росте всередину. Це ми бачимо, в бік росте гілочка. Ця ось всередину, ми виріжемо її геть. Ця в бік ми на зовнішню брунічку обрізаємо. Все, що росте всередину, це плодовий прутик. Ми залишимо цей плодовий прутик. Все, що росте вверх, ми вирізаємо на зовнішню бруньку для розгалуження нашої крони. Бачите, ось ми прирізали. І тут утворилася плодушечка. І пішов пагін вверх. Він буде затіняти і загущати наш центр. Сонечко не буде попадати і не будуть наростати плодушечки. Значить, ми його приріжемо. Такі довгі ми переводимо, прирізаємо. Тут ми бачимо так само ця товста, і тут пішла на розгалуження в бік. Значить, ми на бокову переводимо. І в нас вже пішла в бік.
Тут ми прирізаємо на зовнішню бруньку. Те, що вверх, ми прирізаємо на плодоношення. Тут так само ми прирізаємо. І так, всі, що ростуть вверх, ми укорачуємо, розгалужуємо нашу крону. Як ви бачите, ми просто прирізаємо, і в нас тут будуть утворюватися, наростати плодушечки. Те, що пішло вверх сильно, ми геть зрізаємо. І тут у нас пішло в бік. І все в плодушечках. Все, що росте вверх, ми вирізаємо жировики. Тоненькі прирізаємо на плодоношення, на повторний ріст, а то всі пагони жировики, які забирають всі соки, ми будемо вирізати. Тут ми бачимо, пагін пішов вверх, а внизу воно плодушечка. Ми переведемо на плодушечку, і воно розгалуже нам крону. І так помаленьку ми обрізаємо. Потім нам потрібно вибрати центральний провідник. І головне, щоб ви зрозуміли принцип обрізки. І тут ми прикусимо ось цю. І на ній утвориться такого пообростає. Бачите, ми тут обрізали, прикусили, і тут плодушечки. Так само ми ось тут прикусимо. І на ній пообростає багато плодушок. Вона йде горизонтально. Це дуже добре. Всі жировики, які йдуть вверх, ми видаляємо. Ось, бачите, ми переведемо на коротшу. І цю коротшу ми приріжемо. Прирізати треба на ту бруньку, на яку сторону вам потрібно, щоб йшла гілочка. Ось покажу приклад. Дивіться.
Ось ми прирізали. І тут ось появилася плодушечка. Ця гілочка пішла всередину. Ми її виріжемо і приріжемо на брунічку. Ось так. Так, а ну зараз я хвилинку. Хочу ще показати вам такий спосіб, як можна перевести грушу. Ось дивіться. Якщо вам потрібно на розгалуження, ми можемо навіть обрізати ось так. Перевести на нашу бокову. Ось так. Можна розгалужувати наші гілочки. Ось що в нас вийшло. Яка в нас стала груша. Повиправляли помилочки, розгалужили гілочки, вибрали центральний провідник. Тепер груша не буде тягнутися вверх, а вона буде рівномірно рости. І ми бачимо, вона вся покрита плодами. Скільки обрізали. Ось більш-менш обрізана груша. Всередину нічого не тянеться. Пообрізали на розгалуження. Можна, звісно, ще обрізати. Оця гілочка не в тему. Оцю можна зрізати, попідправляти. Можна ще сильніше обрізати, але для домашнього саду якраз це добре. Кому стало відео корисним, підписуйтесь на канал. Ще багато буде різних обрізок. Всім гарних врожаїв, а головне мирного неба.